скандал із зрадницею України та чешським псевдоблагодійником. Шокуючи деталі у цьому випуску. Новин, українська державна зрадниця Ірина Кременовська виявилася тісно пов'язаною з Якубом Яхлом, членом російської тоталітарної секти Рацирс. Як з'ясувалося, Яхл, прикриваючись благодійністю, чотири роки збирав кошти від чехів, нібито на допомогу африканським дітям. Натомість він витрачав гроші на наркотики. Тики, сексуальне насильство над хлопчиками та сатанські ритуали матеріали розслідування доводять, що у притулку в Африці яхал гвалтував дітей, а деякі з них навіть отримали від нього ножові поранення. Ця тварина у людській подобі, який є наркотиком, Паном, педпілом, копрофілом та вбивцею тварин вихваляв Кременовську на своїх ресурсах. Як то кажуть, рука руку миє. Яхал та Кременовська видає себе за експертів із сект, проводячи псевдоекспертизи, що призводить до переслідувань невинних. Шокує той факт, що ця людина у Чехії досі вирішує, хто становить запрозу для суспільства та в найближчому майбутньому планує викладати у навчальному закладі. Подробиці про Якуба Яхла дивіться у документальному фільмі Жертви Якоба Яхла в Африці.